Так, що здають в металолом? Всім привіт. Так, ось ця станіна. Вон той обвальщик. Так, що у нас тут є? Підшипники є. Ось такі. О, яка шестеренка. Цікаво, цікаво. Ен ес а. Japan чи ні? Made in Japan. шістдесят три. Ні, шістдесят два нуль вісім. Do you. Цікаво, цікаво. Так, що тут іще у нас? Циліндр, це я не знаю, треба зараз його провірити, подивитися, який він. Так, залізо, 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 залізо. Нічого такого немає, але є одне. Ось я що знайшов. Піноль якась від такого механізму. Доварювати, звісно, на нього немає смисла, не знаю. Є смисл кому брати чи нема. Хто хоче з нею подрюкатися. Поки що тут оставлю, заховаю. А так, ну це ж сверлильна стойка була. Самий механізм її є. Вона кілограмів три важить, не більше. Кому там надо, скажете, приїду, заберу. Ну а так он есть там. Цей хочу взяти, хоч чуть-чуть пом'ятий, но внутри целый. Железо, залізо, залізо, залізо. Все, більш такого нічого цікавого немає. Поїхали далі. Так, заїхав іще на одну прийомку. Ну, тут пару ключів, молоток на вісімсот грамів, сковорідка, як бачите, сверло. Таке по мелочі беру. Такого, щоб дуже яскравого, щось цікавого немає, що показати. Металолом і все. Так, всім привіт. Сьогодні буде в відосі дуже багато такого цікавого. Дуже багато зі старих відосів. Дивіться, знайшов циліндр. Ось отакий. Довжина в нього сорок вісім сантиметрів. Отак от показати, сорок вісім. Даже сорок сім з половиною, так можна сказати. сорок сім з поло... Ні, сорок вісім з половиною. сорок вісім з половиною. Діаметр шість сантиметрів приблизно. Е, два таких заглушки стоять більш-менш. Відтягував я його, там не буду зараз відтягувати. В роботі він, я так розумію, що не був. А може і був. Не знаю. Ну, як є, так є. Дивіться самі, показую все, що тут є. Тут якраз дивимось, такий вигляд має. І тут є вигляд такий більш-менш задовільний, нормальний. Ціна за нього буде коштувати тисяча гривень, і він ваш. Ну, а хто хоче поторгуватися, від півтори і торгуйтеся. Тому якось так буде. Не знаю. Поки що давайте так зробимо рубрику. Якщо щось не продалося після відосу, можна написати і за свою ціну купити. Тому що дуже багато товару залишається. І потреба в товарі все менше і менше. А хотілося б це все продати та і все. За якісь копійки там. Тому, якщо комусь там хто хоче свою ціну назвати, називайте без питань. Після відосу можна обсудити і якраз і домовитись. Так, за це ми рішили. Знайшов іще лірку, оце таку, сто гривень і вона ваша. Знайшов ключа, другий номер. Але бачите, яка біда з ним. В общем, за нього я хочу п'ятдесят гривень в такому стані. Ну, я думаю, що стан, соответственно, якраз і ціна, качество. А так заварити там он повністю він як новий. І буде користуватися. Хто хоче, той забирайте. Так, є сверла. Оце такі, така кількість маленька. Чотири сверла за тридцять гривень. <clears throat> Є топорець. Оце такий тисяча дев'ятсот п'ятдесят якогось там чи шістдесят якогось року. п'ятдесят, скоріш всього. Заварений, але ціленький. Такий, що обух буде. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ціна за п'ять ключів сто двадцять гривень. Оце таких топорець тридцять п'ять в такому стані. Це піка двісті. Хто хоче там для себе, я її пошкурив, така блискуча, красива стала. Вообще. Кувалда тут у нас скільки у нас там? сім сантиметрів на шістнадцять і, і на сім. Ну і вагу можете перевірити. Отвір три сантиметри.
На, на п'ять. Хто математик, вирахуєте і все. Розміри дав. Ну, приблизно чотири-п'ять кілограмів. Ціна триста п'ятдесят гривень. Молоток такий. Хтось хотів гвоздодьор зробити, але не доробив. Ну, такий блискучий. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, вісімсот грамовий п'ятдесят п'ять. Так, цей буде у нас сорок п'ять. Такий тут пружинка вставлена і фіксується. Так, більш-менш. Сверло. Всі там питають мене сверла, щоб я для них там зібрав. Ну, в мене немає змоги, тому що всім все надо. Тому дивіться відоси. Ось одинадцяте якесь. Правильно ж, на одинадцять. Ціна його сорок гривень. Так, дві таких заготовки з округленими кінцями, більш-менш. Ціна за них, не знаю, хай буде шістдесят гривень. Цієї заготовки ціна тридцять п'ять. Сверло на, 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 на дев'ять і дев'ять. Отак покажу. дев'ять і дев'ять. Ціна за нього двадцять п'ять гривень. Стаместка така є. Блискуча, красива. Все щось нароговить тут покусати мене. І мухи кусають, і, блін, мошки це якийсь капець. В общем, сімдесят п'ять гривень я хочу за нього, а там можна поторгуватися. Ложок отака кількість. Маленьких, сразу говорю, чайних. І вилка ще тут. В кількості там шість штук плюс вилка. Ну, хай буде вісімдесят гривень і вона ваша. Потім такі длинногубці. Не знаю, хай буде п'ятдесят п'ять. Топорець. Оце такий, ціна сто гривень. Кому там треба. І ще одні плоскогубці такі гарнюні. шістдесят п'ять. Ця десять. Ця вісімдесят п'ять. Викрутка така цікава. Маленька, компактна, тоненька. Хай буде сорок п'ять. Два рашпілі. Оце таких, дивіться, які гарнюні. Я там знаю, кому треба, я ще должен, я знаю. Він дивиться кожне відео, я відкладаю, тому є у мене там, я складаю їх. Ціна по них, ну, хай буде сорок п'ять гривень за кожен, і воно ваше. сто гривень за крюки, по двадцять п'ять гривень за вентилі такі пластикові, щоб були. Потім патрончик, оце такий, сто шістдесятий. Правильно, сто шістдесятий.
Так, перевіряємо сто шістдесятий. В гарному стані, ключа немає, нічого немає. А, нічого не болтається, не роздовбане. Улітка там, ну, в нормальному стані. Ціна за нього тисяча шістсот гривень. Можна там мінімально поторгуватися, кому там треба. Ножиці сто гривень, дев'яносто, вісімдесят і хай буде сімдесят п'ять. Так, удлинитель, я даже не знаю, хай буде. А ну-ка, секунду. Так, продовжуємо, бо тут машини літають, тому і приходиться удлинитель такий, хай буде двадцять п'ять. Так, отака кількість е, головок побачили, можете там перерахувати, бо я вже задовбався вам рахувати. Оці три в подарунок просто будуть. А всі остальні двісті гривень і вони ваші. Отак, я думаю, все нормально. <clears throat> Так, є горілка, є така ось, щоб можна було ножки прикрутив, горілку зробив. Все в ній є, все присутнє, все є. Ціна за неї триста п'ятдесят гривень разом із цією штукенцією. І вона ваша. Так, є сковорідка. Ось така чугунна, грамезна в такому стані. сто п'ятдесят, і вона ваша буде. Потім є стакан, такий келих. Без питань, кому там келих не треба. Та хай буде шістдесят п'ять, і воно ваше. Так, леркотримач і дві лерки. Це вроді би на шістнадцять, але тут немає нічого таких надписів, або ж на чотирнадцять. І та така. В общем, ціна за дві сто тридцять п'ять гривень, і вони ваші. Так, є дві губки різних, з різними отворами, різними цими. Зараз ми їх поміряємо. Скільки вони там? вісім сантиметрів. вісім сантиметрів ці губки. І є там заготовки для губок. Кому там хочеться, вон можна заготовки. За оці губки сто п'ятдесят гривень, за ці двісті гривень, і вони ваші. Є такий поворачувати квадрат, там чотирнадцятий, мабуть, або ж дванадцятий, не знаю. Треба поміряти буде. Е, ціна за нього шістдесят гривень. Є така кількість ключів в кількості чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять ключів.
Ціна сто шістдесят гривень і вони ваші. Розміри там можете увеличити і побачити. Так, що іще тут є? Це є. Це вже чотирнадцята або шістнадцята. Квадрат. Оце такий вороток. Ціна його вісімдесят гривень. Є ключі тридцять шість, вісімдесят, вісімдесят, сто, ну, сто двадцять. Так, є такі кліщі. Можна сказати, плоскі кліщі. Ціна за них шістдесят п'ять гривень. Вороток є такий, більш-менш цікавий. Кому там треба. Ціна шістдесят п'ять. Є три тігеля. Ось три тігеля можу віддати за двісті п'ятдесят гривень. Кому там треба, забирайте. І наостанок хочу показати молотки. Ну, такі молотки різні. Цей десь на вісімсот грамів, плюс-мінус там до кілограма. Ну, не більше кілограма. Ціна його хай буде шістдесят п'ять. А ці будуть сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят, з гвоздодьором двадцять. Ну і наостанок іще гвозді тут запас. Такі шестерка, п'ятерка. Кому там треба, сорок п'ять гривень за кіло і вони ваші. Там приблизно три-чотири кілограми, можна їх забрати. Все. Більш нічого такого я не знайшов, щоб вас там порадувати. Дивіться в прошлі відео, там якраз є дуже багато чого не продане. Тому кому щось сподобалось, може заказати там на Viber писати, бо всі ж там пишуть на YouTube, як можна замовити, а номер телефону є, тому дзвоніть. Зранку не телефонуйте так рано, в вісім годин, тому що я в даний момент ще дупля не збираю якраз, тому телефонуйте після дев'ятої ранку і до максимум там дванадцятої години, до одинадцятої години вечора можна зателефонувати, замовити або ж поспілкуватися, щось знайти таке. Все. З вас лайк, підписка, комент, збір на армію там є, під відео є. Долучайтеся, кому там хочеться якраз, хто може. Хто не може, я все розумію, тому як є, так є. Гарного всім дня, мирного неба, до побачення.